Які ознаки світової війни? Бо і Перша, і Друга світова війна починали з регіональних конфліктів і штучно створених. Відповідно, ми маємо таку ж історію, маємо вже два великі конфлікти, один на Близькому Сході, другий в центрі Європи. Це вже початок чи нема початку?
Ну, не забувайте пакистанське-індійське нещодавно протистояння, яке теж всі повірили, що це сценарій до світової війни.
Так.
Більше того, ці дві країни ядерні.
Так.
І таких, от я це і маю на увазі, коли кажу, що низка регіональних війн, яка може призвести просто в силу зростання інтенсивності, зачіплена, ця країна стала, ця, на цю впала ракета, вона вступила і так далі. Це те, що називається загроза ескалації неконтрольованої. Чому країни постійно закликають, що давайте зменшимо рівень ескалації? Тому що небезпека помилки виростає настільки, що потім ніхто не згадає. От ви правильно сказали, вбивство Фердінанда, якийсь студента. Ну, хто б міг подумати, що цей факт може зіграти роль.
Початок Першої світової війни.
Хоча ми з вами розуміємо, що не дуже великий зв'язок між цим і залученням половини світу у війну між собою. І я не дуже вірю в щирість тих експертів і вчених, які кажуть, ні, ні, це ще не світова війна. Я скоріше з вами погоджусь, незважаючи на наші спроби з вами дискутувати, що ніхто не знає, що таке є, де цей бар'єр.
Тобто вже фактично вона може йти, ми про це ще поки не знаємо.
Ну, нещодавно от генерал Залужний заявляв, що ви не розумієте, а війна вже йде, і світова війна. Але світ не хоче в це вірити. Так само, як вони не хотіли вірити в агресивність Росії, коли ми їм 100 разів про це казали. Тому що проблема наступна. Як тільки ти повірив і про це сказав, тобі прийдеться щось робити. А це так неприємно. Виходити з цього стану, в якому ти і так жеврієш, твої політичні позиції слабкі без того. Ну хто зараз візьме і на себе відповідальність сказати, все, відкидаємо всі соціальні програми, пенсії і все інше, будемо готуватись до війни. Скільки такий уряд в демократичній Європі протягне?
Ну, це питання, чи залишиться демократія в Європі, бо з такими зовнішніми впливами, з впливами технологій, ми розуміємо, що ультраліві, ультраправі прийдуть до влади в більшості країн. Вони фактично вже є в добрій половині Європи, навіть в Італії. Просто в Італії ці сили сьогодні поки що з людським обличчям, а на наступних виборах це обличчя може стати зовсім іншим.
Давайте дозволимо собі нечуване і скажемо, що може демократія дійсно вона заслужила такого кінця неприємного.
А ви знаєте кращу форму <laughs> правління?
Ні, але я можу послатися на Черчилля, який казав, що віра в демократію розіб'ється через 10 хвилин спілкування з представником твого електорату.